Доброго дня, вас вітає компанія СВІТЛОFOR. Мене звати Андрій, і сьогодні ми з вами будемо розмовляти про шпаклівки. Чому саме фірма Optimal та чому ми вибрали саме ці шпаклівки? Дивіться, я як продавець-консультант одного з наших фірмових магазинів в Чернівцях можу сказати, що я дуже часто та багато спілкуюся з клієнтами, і не всі звертають увагу на ці шпаклівки. А чому саме? Причина в тому, що фірма є не дуже відомою на ринку товарів, тобто в Україні, але в ній є багато хороших сторін. Наприклад, невисока ціна і плюс хороша якість. Не всі про це знають, тому ми сьогодні вам це розкажемо. Одним з хороших плюсів фірми Optimal є те, що вона поставляє ту саму шпаклівку, наприклад, в різних тарах. Якщо, наприклад, у нас є тара грамажом один і вісім кілограм, так само є, наприклад, кілограмова тара та сімсот п'ятдесят грам, наприклад, або двісті десять грам, в залежності від тих задач, яка вам потрібна. Є ще один цікавий момент фірми Optimal в тому, що в неї є дві лінійки шпаклівок. Наприклад, якщо є стандартні шпаклівки, які ви знаєте всі, напевно, це універсалка, фінішка, це, наприклад, звичайне стекловолокно. Друга лінійка є преміальному. Суть в тому, що ці шпаклівки мають додаткові властивості, а які саме, зараз ми з вами поговоримо. В порівнянні зі шпаклівками інших брендів, фірма Optimal є на порядок дешевше, але якість не відрізняється. Першою у нас буде шпаклівка універсальна. Ми зараз трошки розкажемо деякі деталі про неї і що саме вона вміє. Кожна шпаклівка поставляється в комплекті з затверджувачем, який додається два-три відсотки до самої шпаклівки. Що ж таке універсальна шпаклівка? Це високоякісна універсальна поліефірна шпаклівка, яка призначена для вирівнювання нерівних ділянок на кузові вашого автомобіля. Дана шпаклівка відрізняється відмінними наповнювальними характеристиками та добре шліфується. Фасовка цієї шпаклівки є як нуль цілих дві десятих кілограма, далі нуль цілих шість десятих кілограм, кілограм і вісім, навіть є відри чотири з половиною кілограми. Далі на черзі йде шпаклівка з алюмінієм. Наповнювальна середньозерниста шпаклівка з алюмінієм застосовується для усунення дрібних та середніх нерівностей. Має високу адгезію до сталі, швидко сохне та легко шліфується. В чому основна суть цієї шпаклівки? Вона є термостійкою. Фасовка буває в різних варіантах: нуль цілих п'ять десятих кілограма, кілограм та один і вісім, як в нашому випадку. Наступною на черзі у нас буде шпаклівка зі скловолокном. Що ж вона вміє? Зараз поговоримо. <laughs> Двокомпонентна шпаклівка зі скловолокном призначена для вирівняння глибоких вм'ятин і наскрізних пошкоджень елементів кузова автомобіля. Має дуже високу механічну стійкість. Що ж наступною є шпаклівка для пластику. Шпаклівка зроблена спеціально для застосування на пластикових поверхнях. Легко наноситься і формується. Може застосовуватись як наповнювальна, так і фінішна шпаклівка. Забезпечує легке шліфування на пористу поверхню. Також ця шпаклівка може наноситись на металеві покриття, сталь, алюміній і оцинковану сталь. Фасовка цих шпаклівок буває в нуль цілих дві десятих кілограма, кілограм та один і вісім кілограма.
І так, першою з преміальної лінійки в нас йде шпаклівка легка. Що саме вона вміє? Там є багато цікавих деталей. Поліефірна шпаклівка з антикорозійним захистом, в якій є смоли різних порід, поєднані з затверджувачем. Саме цікава деталь в тому, що вона є антикорозійною. Великий плюс в тому, що вам перед нанесенням шпаклівки не потрібно ґрунтувати вашу сталь. Ще одним з великим плюсом такої речовини є те, що вона дає малу усадку та не допускає появу тріщин. Так само вона може використовуватись на всіх пластичних поверхнях. Але лише одним мінімальним мінімальним мінусом є те, що вона поставляється в тарі один літр. Наступною на черзі є шпаклівка зі скловолокном, але її суть в тому, що вона є легкою. Ця шпаклівка має високий вміст скловолокна, що дозволяє створювати дуже міцну армовану поверхню. Фасовка цієї шпаклівки, так як і попередньої, є лише один літр. Наступною у нас іде шпаклівка м'яка зі скловолокном. Ця шпаклівка дає можливість легко, без будь-яких зусиль обробляти поверхню, заповнює глибокі дефекти в кілька шарів. Наповнювальна легка шпаклівка зі скловолокном зовсім не забиває папір. Постачальники надають цю шпаклівку лише в фасовці один і вісім кілограма. І остання в нашому параді шпаклівок – це шпаклівка Full and Finish. В чому її суть? Зараз будете бачити. Шпаклівка універсальна Full and Finish – це є середньозерниста суміш, яка призначена для нейтралізації нерівностей на поверхнях. Шпаклівку можна працювати як тонкими, так і товстими шарами. Фірма Optimal радить використовувати шпаклівку Full and Finish в парі зі скловолокном. М'яким. <laughs> Через те, що вони обоє мають однакову плотність. І, наприклад, якщо пере-, при перетиранні шпаклівки ви затерли шпаклівку Full and Finish, ви можете спокійно не переживати про це через те, що усадок ніяких і плям при там, ґрунтуванні чи покрасці не залишиться. Ще одним великим плюсом є те, що є великий вибір шпаклівок. Ви можете вибрати свою шпаклівку для своєї задачі. Як підсумок можу твердо сказати, що компанія СВІТЛОFOR рекомендує шпаклівки фірми Optimal. Пробуйте, будете бачити результат.